Вітаю, товариство! Сьогодні хочу представити вам яскравого, надійного, максимально стійкого до вологи помічника. Хоч він і в помаранчевих кольорах, та загнати його в рудого не вдасться, бо клинок виготовлений зі сталі дев'яносто п'ять ха вісімнадцять. Піхви, як можете бачити, зроблені з кайдексу, мають дренажний отвір для полегшення чистки внутрішньої частини. Комплектуються теклоком, який можна встановлювати в різних положеннях, а також в чотирьох місцях по периметру за допомогою двох гвинтів. Ось тут, тут, тут і тут. Як з однієї, так і з іншої сторони. Сам ніж тримається з чіткою фіксацією. Його загальна довжина складає двісті п'ятдесят міліметрів, довжина ріжучої кромки сто двадцять міліметрів, ширина клинка двадцять один міліметр, товщина три цілих п'ять десятих міліметра. Монтаж накладний, самі ж накладки підігнані з мікарти преміум класу. Хочу сказати, що такого матеріалу вже не буде, бо підприємство припинило виробництво мікарти. Також це один в такому роді виріб. Фінку Томі я вже робив з накладним монтажем, тож вирішив зробити і пуукко. Зараз багато всього подібного, але такого не зустрічав. Ніж лежить в руці зручно і може стати надійним другом. Також заточений, готовий до використання. Оцінка відео вітається. Всім гарного дня!